Вітаю сьогодні. Проведу таку маленьку розпаковочку. Розпакуємо посилку, покажу, що в ній. І розповім пару слів про ветеранський спорт, про послугу ветеранський спорт, як її отримати, хто її може отримати. Ви можете розповісти своїм знайомим, рідним, які на війні або після війни. Це, звісно, такий дрібничка маленька допомога. пів-три тисячі видаються кошти вам на карту раз в три місяці. Як я дізнався про цю послугу, я зайшов в дію і випадково натиснув там на послуги і побачив ветеранський спорт, так як я був колись на війні, то вирішив знати, що це і чи можна її отримати. І отримав, і вже другий раз мені прийшли кошти, я ось замовив там на сайті, на якому можна. Бо не на кожному сайті можна витрачати ці кошти, і ці кошти ви не можете зняти готівку, це ви можете їх витрачати. Як ви вже зрозуміли, послали ветеранський спорт тільки на спорт, оплатити, там, допустим, абонемент в деяких залах, купити собі спортивне харчування, ну, все, що є на тих сайтах, на яких можна розрахувати з цією картою. Ну і не тільки спортивне харчування, там гель для душу, ну, багато різних дрібничок, але в основному все для спорту. Тож, якщо ваші рідні, знайомі чи не знаю, хто на війні, чи, чи після війни можете розповісти їм про цю послугу, хай зайдуть дію, і там кожен зможе оформити цю маленьку, Але такий малесенький бонус, ветеранський спорт. І витратити ці кошти або на себе, або якщо вам не потрібно, то подарувати комусь, кому ви захочете. Бо якщо ці кошти не використати, то вже в в наступному кварталі вам не нарахують. Зайдете в дію, там все побачите, оформите, просто діяти згідно інструкції. Тож, перейдемо до розпаковки, побачимо, що вийшло на ці 1500. Там, звісно, багато не вийде, бо в цих магазинах ще ціни такі, трішки якісь високі, в тих, що можна розраховуватися. Ну, я в інтернет-магазині маю на увазі. Ось, значить, що у нас тут? бачите, на в цьому магазині я замовляв. Така сумочка для бігу не промокаюча, Спляти можна її на пояс і сюди можна класти свій телефон або ще щось. Ось такий гель для душу. Правда, ціни тут дуже цікаві, 505 гривень ціна цього Гелю. Не знаю, треба подивитись так, скільки він коштує 251 мл. Але так я за нього не платив, платив тільки за доставку. То... І ось такі, як писали, Термоноски 505 гривень теж ціна в магазині, ну, не знаю. Чесно, на перший погляд вони цих коштів далеко не коштують. 505 гривень. Самі можете чинити. ну, Ви не можете я тут спробував і з термоносками мав трішки справи був на війні. 505 гривень, звісно, люди заробляють там, де можуть. Це їхнє діло. Гель 505 гривень, носки 505 гривень і ще вийшла ось така сумочка для бігу. Там можна замовити різні товари, того разу я замовляв вітаміни і ще щось. Тож... Все на ваш смак. Дякую за перегляд. Всім міцного здоров'я і не хворіть.